Всі ми бачили те, що відбувалося і в столиці нашої країни, у місті Київ, адже мережею поширюється вже багато і відео, і кадрів, також з місця події, адже там палають будинки. І, на жаль, стало відомо про те, що загинули та постраждали люди. Яким є ранок у Києві після російської атаки, далі з вами обговоримо також, адже нині в Києві рятувальники ліквідовують наслідки чергової російської атаки. Ворожа зброя влучила по цивільних. У столиці є руйнування житлових будинків. На жаль, внаслідок ворожої атаки постраждали та загинули люди. Ну і про це дописують уже і наші колеги з посиланням на Де Ес Ен Ес України. Російська армія в ніч проти двадцять п'ятого листопада вдарила по житлових багатоповерхівках у Києві. Одразу в кількох районах пошкоджено квартири людей та іншу цивільну інфраструктуру. Через атаку постраждало щонайменше чотири людини, дев'ять жителів вдалося врятувати. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, влучання двадцятидвохповерховий житловий будинок сталося в Печерському районі. Пошкоджено четвертий, п'ятий та сьомий поверхи. На п'ятому виникла пожежа, яку рятувальники швидко загасили. З будинку вдалося врятувати одну маломобільну людину. На місці нині триває розбір завалів. Ну і гірші наслідки в Дніпровському районі. Там окупанти влучили у дев'ятиповерховий житловий будинок. Загоряння розповсюдилося на шостий і сьомий поверхи. вісімнадцять людей врятували. Серед них троє дітей. Постраждалі звернулися до медиків за допомогою. Відомо, що однією з жертв є вісімдесятишестирічна жінка. Особа другого загиблого нині встановлюється. Ну і також сталося влучання і у двоповерхову будівлю, але там пожежі не було. У Дарницькому районі уламки впали на відкритій території приватного сектору. На жаль, також є влучання в гаражі, внаслідок чого виникла пожежа на площі близько п'ятдесяти квадратних метрів та руйнування. У столичній поліції підсумували, що об'єкти цивільної інфраструктури пошкоджені в Голосіївському, Дарницькому, Деснянському, Дніпровському та Печерському районах. Ну і зранку російська атака на Київ продовжилася, адже зночі рашисти запускали все наявне своє тикляте залізяче. Це була і балістика, це були кинджали, крилаті ракети, а також і безпілотники. Міський голова Віталій Кличко зазначив, що у Святошинському районі є руйнування у нежитловому приміщенні. Попередньо під завалами можуть бути люди. Уже відомо про двох постраждалих. Попередньо на цій локації загинуло чотири людини і щонайменше три поранені. Ну і ба більше, я думаю, що, на жаль, інформація постійно оновлюється. Нині погляну, чи Кличко щось дописував у себе у соцмережах, адже він у телеграм-каналі постійно оновлює цю інформацію. Бачу, о дев'ятій двадцять п'ять дописав, що чотирнадцять постраждалих у столиці внаслідок атаки ворога.
Вісім людей медики госпіталізували, зокрема одну дитину. Іншим надали допомогу на місці або амбулаторно. Загинуло шість мешканців Києва, дописав Віталій Кличко. Бачимо, що постійно інформація оновлюється, з'являються нові кадри з місця подій. До прикладу, телеграм-канали також поширюють те, що пошкоджено і вокзал на Дарниці в Києві внаслідок атаки Російської Федерації. Також можете побачити наслідки цієї атаки на своїх екранах. Бачимо, що рашисти, на жаль, продовжують атакувати. Ну і, зокрема, це стосується саме цивільної інфраструктури, щоб залякати наше населення, щоб примусити Україну здатися. Ну і також Київщина була під прицілом, не лише столиця нашої країни. І в результаті цієї ворожої атаки, на жаль, постраждала дитина. Вночі ворог чергове наносив удари по Броварському, Білоцерківському та Вишгородському районах. Так, у місті Біла Церква внаслідок ворожої атаки пошкоджень зазнав чотириповерховий житловий будинок. Знову ж таки, цивільна інфраструктура. Рятувальниками проведено евакуацію людей. Ну і знову ж таки, чотири будинки зруйновано повністю. На жаль, окрім того, з'явилася інформація щодо постраждалих. Постраждала дитина. Наразі для обігріву людей розгорнуто намети Де Ес Ен Ес та Товариства Червоного Хреста. Населення нині отримає всю необхідну допомогу. Також на місці працюють психологи Де Ес Ен Ес і триває розбір конструкцій поруч розташованих житлових будинків.
На жаль, маємо, як би це сказати правильно, усвідомити чи змиритися з цим, хоча і не хочеться, але це цілком очевидно уже за майже чотири роки повномасштабної війни. Врятувати власну, вибачте на слові, дупу для західних партнерів вкрай важливіше, ніж домогтися відновлення світового порядку, справедливості, зважати на міжнародні домовленості та документи і решта, решта, решта. Що би не робила Росія, західні партнери контраргументів вживати не будуть, по чарівне і магічне слово «ескалація», яке від одного цього слова, вочевидь, тремтять керівники західних держав. Ну, а Дональд Трамп, в принципі, не так сильно і тремтить, він просто чітко окреслив союзництво з Російською Федерацією. У нас є експерти, які точно би заперечили мою тезу, але, знову ж таки, це абсолютно суб'єктивна думка. США нині кристалічно союзники Російської Федерації, навіть більше, ніж Китай. Китай намагається бути таким прихованим десь посередині, як Туреччина, наприклад. Ну, а західні наші партнери просто бояться ескалації. А тим часом вся, так би мовити, ескалація трапляється в Україні. Вже згадували про столицю, туди летіло найбільше нинішньої ночі, але, звісно ж, фіксували вибухи і в інших регіонах. Зокрема, на Одещині через атаку російських терористів постраждали шестеро людей, серед них двоє дітей, повідомляють ДСНСники регіону. Через влучання виникли пожежі на об'єктах енергетичної та портової інфраструктури. Рятувальні роботи ускладнювалися повторними сигналами повітряної тривоги, пишуть у Де Ес Ен Ес. У кількох містах, у кількох районах Одеси, перепрошую, Зникало постачання електроенергії, призупинили роботу деяких тролейбусних і трамвайних маршрутів. Ну і, власне, по хронології о вісімнадцятій п'ятнадцять оголосили повітряну тривогу напередодні ввечері. Б П Л А традиційно рухалися з акваторії Чорного моря, рухалися нині в бік Чорноморська та Одеси. О дев'ятнадцятій нуль вісім почули перші вибухи, і в частині міста були проблеми зі світлом. Близько дев'ятої вечора знову в Одесі був вибух. Ну і, власне, вранці нинішньої доби в ОВА розповіли подробиці атаки. В регіоні працювала П П О, але обстріл спричинив, звісно ж, пошкодження. Рашисти влучили у цивільну, енергетичну та портову інфраструктуру, подекули, подекуди сталися пожежі. За словами очільника регіону Олега Кіпера, відомо про шість постраждалих, серед яких двоє дітей. Звісно ж, профільні служби працювали, бо, маю сподівання, вже завершили на місцях влучань. Ну і далі про страшне. Ні, про страшне буде трошечки згодом, а далі про моральних виродків. Це про російських пропагандистів. Зокрема, зеткарі виправдовують удар по цивільних об'єктах Одеси, по житлових районах пишуть про те, що то П П О збила неправильно, что-то там сбивают герани на пути к целям, противник ведет огонь по Б П Л А, несмотря... Ну, тобто повністю дзеркалять те, що вони роблять на нас. А, начебто летить по військовим цілям, і тут наша П П О щось там глушить, щось збиває, і летить воно по цілям не військовим. Як працює руснява П П О, ви могли бачити в Геленджику, як воно летить по будинках і так далі. Але, власне, рашисти, пам'ятаєте, напевно, лідер тижня з цинізму – це потвора якраз з Одеси Юлія, прости господи, Вітязєва, яка, коментуючи поховання дітей, які загинули в Тернополі, говорить, що це українці самі їх убили. Тобто немає гіршого кацапа, ніж хахол, який втік прислужувати кремлівському режиму. Ну, але знову ж таки, це цілком очевидні речі, щоб витрачати на них час.